Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді гра Ерудит. В цю гру можна грати 30 та більше хвилин. Гравців тут від 2 до 4 чоловік та вік іде від 6 років. Гра йде українською мовою. Ось в такому пакуванні вона до вас приїде. Також вона буде герметично запакована плівочкою від виробника. Цю гру ми розпакували, щоб продемонструвати вам на огляді. Зараз разом з вами ми її відкриємо та подивимось, що ж знаходиться всередині. Всередині знаходиться ось така інструкція, яку, до речі, ви можете скачати в нас на сайті. Знаходиться гральна дошка зі щільного картону. Знаходяться ось такі дерев'яні підставочки під літери і мішечок з самими літерами. Для замовлення переходьте, будь ласка, на наш сайт «Сила розуму».